Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, на своєму каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні в нас цікава тема – кімнатні рослини, які приносять удачу, достаток та щастя в дім. Поговоримо сьогодні про фікус. Але ж багато людей впевнені в тому, що тільки в домі будуть такі рослини, які приносять і удачу, і достаток, і щастя в дім, то заживемо ми всі без всяких проблем. Але разом з тим століттями складались враження та характеристики за кожну рослину, і всім хочеться вірити у хороші магічні властивості цих рослин. Які ж рослини відносяться до тих, які приносять удачу, достаток та щастя в дім? Насамперед це фікус Бенджаміно. Ось він перед вами, це чудова така рослина, фікус Бенджаміно, але за нього ми поговоримо трошечки пізніше. А ось перед вами жіноче щастя. Це вазон жіноче щастя або спатіфілум, який рахується, що допомагає влаштувати особисте життя жінкам та приносить в життя сім'ям удачу, гармонію. Про цю чудову квітку я розказувала в попередньому відео, я дам ссылку. Також є квітка чоловіче щастя, яка приносить удачу чоловікам. І якщо є чоловік, який не одружений, самотній чоловік, якщо йому цю квітку подарувати, він обов'язково знайде свою другу половинку. Також фіалки завжди всім радують око. І є таке повір'я, якщо жінка сама посадить таку рослинку в себе на підвіконні, то завжди буде впевнена у своїй другій половинці. Завжди ця друга половинка не зрадить і вона зуміє зберегти любов і спокій в сім'ї. Через те, що фіалка являється рослиною спокою і миру та символом вірності. Також є рослина доларове дерево, за яку говорять в народі, що вона приносить і удачу, і благополуччя, і достаток своїм власникам. За кожну цю рослину у нас буде наступне відео. Сьогодні поговоримо про фікуси.
Ну, вважається, що фікуси наділені магічними властивостями, очищають повітря, здатні нейтралізувати приміщенні негативні емоції, негативну енергію, приносять в дім щастя. А якщо говорити конкретно за фікус Бенджаміна, який перед вами, то за ним закріплена особлива функція. Цей фікус приманює, говорять, багатство й достаток в дім. Але саме головне, він приваблює око людей. На нього дивишся, який він декоративний, який він красивий. У природі ці фікуси ростуть в тропічних лісах. Вони ростуть в Індії, в Китаї, в Азії. Вони можуть рости висотою до 30 метрів. У квартирах вони можуть рости висотою до 3-5 метрів. Цвітуть вони тільки в оранжереях, а у квартирах вони тільки радять око своєю густотою листя і глянцем зеленого листя. Бачите, як ці листочки всі виблискують під світлом. І зразу на душі такий уют і спокій. Але фікус просто необхідний тим людям і тим парам, які на протязі довгого часу не мають дітей. І таке є повір'я, якщо у будинку, де є бездітна жінка, їм подарувати фікус, то дуже в скорому часі обов'язково буде маленька дитинка. І якщо поставити фікус Бенджаміна на кухні, то власники ніколи не будуть відчувати недостачі в продуктах. Чим вище буде рослина, тим більше благополуччя вона принесе. Фікус приносить велику користь мікроклімату приміщення. Він очищає повітря, він поглинає такі токсичні речовини, як формальдегіди, феноли та бензоли. Але вирощувати фікуси в кімнатних умовах потрібно обережно при наявності алергічних реакцій, бо у фікуса молочний сік, який рахується шкідливим для людей та для домашніх тварин. І якщо погризуть тварини листочки, можуть отримати отруєння. То на це треба звернути увагу. Головним Такою проблемою головною фікуса являється те, що можуть різко опадати листочки. Від чого це може бути? Це можуть впливати самі різноманітні чинники. А саме, це може бути сухе повітря в приміщенні, може бути розміщення поблизу радіатора опалення, може бути протяги, можливо, ви часто міняєте місця фікуса, можливо, переохолодження, надмірний або недостатній полив, можливо, наявність шкідників. У більшості випадків, якщо усунути якусь причину, листя незабаром відростає знову. Які ж потрібні створити умови для фікуса, щоб він радував нас? Яке має бути освітлення? Фікус любить яскраве освітлення, але не прямі сонячні промені. Тому дуже оптимальний варіант, щоб фікуси стояли біля східних або західних вікон. Але якщо ваш фікус не має де поставити тільки південне вікно, то в сонячні дні потрібно його притіняти. Температура повітря влітку оптимальна 18-23 градуси, а взимку не нижче 16 градусів. Дуже гарно себе почуває фікус влітку на повітрі, на балконі, на терасі, просто на дворі. Головне, щоб не було протягів для такої рослини. Вологість повітря має бути висока, адже це тропічна рослина. Через те фікуси дуже люблять душ. Якщо, звичайно, у вас маленька рослина, то ви цей душ можете дуже часто робити для свого фікуса. А якщо як така велика рослина і підлога паркет, то часто ви не зробите. Але хоча б раз в тиждень, раз у 2 неділі можна занести в ванну і зробити її тропічний клімат, закрити двері і зробити їй кілька разів на день такий душ для рослини, для того, щоб вона себе хорошо почувала. А взагалі рослину потрібно оприскувати. Оприскувати потрібно хоч щодня, вона дуже любить оприскування, особливо в літній період. Взимку, звичайно, ви будете бачити по рослині. Достатньо підійти до ґрунту рослини і занурити палець в ґрунт. Якщо ви бачите, що волога земля, поливати не потрібно. А якщо вона вже ось така, як в мене, вже суха, бачите, ґрунт не пристає до пальця. Отже, потрібний вже полив. Взагалі в зимовий період поливати потрібно раз на тиждень, а влітку дивитись по залежності від температури повітря і який ґрунт. Можливо, і через день, і через два, в залежності, яка температурний режим на дворі повітря.
Яке ж підживлення має бути? Звичайно, така гарна рослина і потребує підживлення. Але підживлювати потрібно з березня, коли нарощується зелена маса, до жовтня місяця. З листопада по лютий підживлювати рослину не потрібно. Тільки обризкувати, звичайно, водою кімнатної температури і поливати. І якщо ви робите душ, то це є не тільки рослина насичується листочки вологою, а це є і боротьба з шкідниками. Адже на рослині може бути щитівка. Її, як слідкувати за рослиною, якщо вона появиться, будете бачити на листочках, то її можна просто ватним диском позабирати ту щитівку. Але в літній період на рослині може бути кліщ. Земля. Земля підходить і садова, і з піском, і звичайна земля для парників. Ось і всі чинники, які потрібно для догляду за фікусом. І якщо буде гарний догляд, то й рослина відплатить вам свою красою і блиском листочків, і гарним ростом. Дорогі друзі, як вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. Міцного вам здоров'я, гарного настрою. До нових зустрічей!